сто шістдесят два. Біотехнології та біоінженерія. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Полтавському державному аграрному університеті на факультеті агротехнологій та екології була відкрита спеціальність сто шістдесят два біотехнології та біоінженерія за освітнім ступенем бакалавр. Це спеціальність, яка на основі сучасних досягнень біології, хімії та техніки є синтезом вже давно існуючих сільськогосподарських спеціальностей агронома, селекціонера, генетика. Біотехнології дали поштовх організації екологічно чистих виробництв біопрепаратів для сільського господарства. Біотехнологічні розробки дозволяють отримувати різноманітні енергоносії із фітомаси. Біотехнологічним здобутком генної інженерії є створення стійких гібридів рослин із унікальними властивостями. В процесі навчання здобувач вищої освіти має можливість пройти виробниче стажування за кордоном, пройти стажування та навчання у закладах вищої освіти Німеччини, Польщі, Австрії та Угорщини, одержати досвід дослідника та навички кількох робочих професій в царині біотехнології. Ким може працювати фахівець біотехнології та біоінженерії? Біотехнологом, організатором будь-якого технологічного виробництва від аграрної галузі до харчової, косметичної, фармацевтичної промисловості. Здобувайте вищу освіту за спеціальністю сто шістдесят два біотехнології та біоінженерія в Полтавському державному аграрному університеті. Університет чекає на вас.